Наче простий паперовий рушник, але в ваших руках він може перетворитися у добру справу. Придбавши продукцію «Миланка», ви автоматично стаєте благодійником і допомагаєте новонародженим українцям.
У супермаркеті «Новус» тепер можна придбати ще один український бренд. Компанія стала партнером благодійного проєкту. У рамках нього допомога породіллям з прифронтових територій та тим, кому довелося тікати від війни.
Допомагати сім'ям та дітям – це така місія нашої мережі. У нас є ряд благодійних ініціатив, які ми реалізовуємо наразі для допомоги людям. І це дуже добре, що наші покупці просто під час свого буденного шопінгу можуть зробити щось важливе і щось дуже корисне.
Паперові рушники різних розмірів, туалетний папір, серветки та товари для запікання – все це легко розпізнати за яскравим логотипом на упаковці.
Наш продукт, він як мінімум не гірший від всіх топових торгових марок, які присутні на цьому ринку. Ідея сама Миланки – це якийсь новий формат, мабуть, донату, тому що тобі просто потрібно зайти в супермаркет, купити ці товари, які ти кожен день купуєш, і ти вже долучаєшся до нашої організації, ти стаєш нашою ланкою, ми так називаємо, саме Новус також є нашою ланкою, одною з ланок, тому що їх вже дуже багато, і я дуже тому тішусь. Ти купуєш ці товари, які ти купуєш кожен день, але натомість всі виручені кошти, вони спрямовуються на благодійність.
Кожен покупець може легко перевірити, куди саме направлять його кошти. На упаковці є спеціальний QR-код. За посиланням можна ознайомитись із деталями проєкту.
Стараюсь купляти такі товари, де якась там участь в таких благодійних акціях. Часто у Новуса там вони збирають на якісь окремі бригади. Ну, от я стараюсь купляти ці товари.
Завдяки благодійному проєкту люди, що потребують підтримки, отримають необхідну продукцію. Так, Олександрі з Харкова надіслали побутові товари та особливий бебі-бокс для новонародженої дитини.
Ми вимушені були їхати зі свого рідного міста Харків, так як були великі обстріли, було дуже небезпечно. І коли ми приїхали сюди, щось починати нове, щось купити нове, це дуже було важко з дитиною.
Незабаром цієї продукції стане ще більше. Ми плануємо поповнювати асортимент. Зокрема, це не перший благодійний проєкт нашої мережі, спрямований на підтримку сімей та дітей. У нас також є благодійний фонд Food for Ukraine, заснований нашим бенефіціаром Раймондасом Туменасом, який регулярно підтримує сім'ї, які опинилися в скрутному становищі.
Вже наступного тижня полиці «Новус» поповнить нова продукція для дому, зокрема рукави для запікання, харчова плівка, фольга та пергамент.
Стань благодійником, роблячи прості покупки в супермаркеті.
Товари торгової марки «Миланка» можна побачити на полицях «Новус» за адресами, які ви бачите на екранах.